Привіт, виноградарі! Настав час відкривати виноград. Робити це треба дуже обережно. Бруньки вже готові давати початок пагону, і їх легко можна обламати. Обов'язково видаляю всі росяні корені. Чесно кажучи, це краще було б зробити восени, але якось руки не дійшли. Далі подв'язую лозу на шпалеру. Вношу азотне добриво, використовую карбомід, розчиняю його у воді та поливаю під корінь. Розчин роблю стандартний 50 грам на 10 літрів води. Лозу оприскую препаратом Хорус. Розчин роблю за інструкцією. Хлорокисом міді вже пізно обробляти, можна пошкодити бруньки. І на завершення рясний полив. Тепер чекаємо, коли пагони підуть у ріст, щоб зробити нормування.